Банк може заблокувати рахунок громадської або благодійної організації, якщо інформація про кінцевого бенефіціарного власника не співпадає у ЄДР та в банку. Давайте перевіримо, чи є такий ризик для рахунків вашої організації. Мене звати Анна Ісічко, я заступниця директорки Центру демократії та верховенства права. Спершу хочу пояснити, чому цей ризик виникає. Згідно українського законодавства, неприбуткові організації можуть не мати кінцевого бенефіціарного власника КБВ. Але під час відкриття рахунку банк запитує про КБВ і може відмовляти в обслуговуванні, допоки ви не вкажете в анкеті хоча б когось, можливо, керівника чи засновників, і вносить цю інформацію в свою систему. У цю ж мить виникає неспівпадіння даних у різних системах. У банка, наприклад, КБВ зазначений, а в єдиному державному реєстрі – ні. Або вказані різні люди. Як відбувається блокування рахунку? З 1 вересня 2024 року запрацювала система сповіщень про неспівпадіння інформації про КБВ або структуру власності юрособи. Якщо банк або інший суб'єкт первинного фінансового моніторингу виявляє, що інформація про КБВ, яка зазначена в їхніх системах та в ЄДР, не співпадає, він сповіщає про це Міністерство юстиції, яке дає вказівку держреєстратору розпочати перевірку такого неспівпадіння інформації. Держреєстратор вносить відповідну відмітку в ЄДР про початок перевірки, яка є своєрідним червоним прапорцем для банку. З клієнтом щось не в порядку. І банк може заблокувати рахунок, призупинити обслуговування. Допоки ви розберетеся в ситуації, може минути доволі багато часу – місяці. У цей весь час у вас не буде змоги оплачувати зарплати, надавати пряму допомогу чи реалізовувати проекти. То вказувати КБВ чи ні? Згідно з законом, у громадської чи благодійної організації може бути КБВ, а може і не бути. І треба, щоб інформація про його наявність або відсутність була всюди однаковою. Для неприбуткових організацій дивно говорити про власника, тож КБВ – це про здійснення вирішального впливу. Це конкретні люди, що впливають на стратегію розвитку організації та процес прийняття рішень. На фоні європейської інтеграції України особливо важливо, щоб у держави була можливість перевірити, хто впливає на прийняття рішень в організації громадянського суспільства і впевнитися, що немає зв'язку з терористичними організаціями, російського сліду чи ознак відмивання коштів. Якщо ви виявили і вирішили вказати КБВ, головне зробити це правильно та визначити відповідних представників організації. Для цього ЦЕДЕМ у співпраці з Міністерством юстиції України розробив гід з визначення КБВ, А також ЦЕДЕМ розробив прості покрокові рекомендації для ОГС, як визначити КБВ та скласти схематичне зображення структури власності. Скористайтеся ними. Якщо у вашій організації КБВ відсутній, вам потрібно бути послідовними і відстоювати свою позицію у комунікації з усіма сторонами – державою, банками, аудиторами. Якщо ви зіткнулися з тим, що банк відмовляється відкривати рахунок чи редагувати наявну в своїх системах інформацію через відсутність КБВ, радимо вам: зверніться на гарячу лінію банку зі скаргою. Якщо запитання не вирішено, зверніться до Національного банку. Якщо і на цьому етапі ситуація та ж, зверніться по консультацію до юристів, в тому числі юристів ЦЕДЕМ, щоб обрати подальші кроки відстоювання позиції відсутності КБВ. Організаціям громадянського суспільства важливо знати свої права та використовувати їх коректно, промотувати культуру фінансової та правової безпеки в своєму середовищі. Скористайтеся розробленими ЦЕДЕМ гідом та рекомендаціями з визначення КБВ та приведіть в порядок власну інформацію, зазначену в ЄДР. Це ваш внесок сьогодні в те, щоб завтра не зіткнутися зі штрафами, перевірками та блокуваннями рахунку.